Так, друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моїй прямій трансляції по Роблоксу знову за сьогодні. Там Хантер якийсь цікавий режим знайшов. Зараз будемо дивитися, що він там знайшов, і пробувати. Давайте до нього зайду, от він і Тачичан.
О, я тебе бачу.
О, ого. Що тут треба робити?
Поїхали прямо.
Давай. Ой, мені якась реклама.
Ти там доганяєш нормально?
Мені якась реклама вилізла. Ой, чекай.
Ой, акуратно.
Ага.
Я чуть з нього не вилетів.
<laughs> Якийсь автобус симулятора водителя пробуємо.
Ой. Ой.
О,
У мене контрольна точка сохранения є.
типа.
Ой.
Так, ладно, будемо тепер акуратненько їхати.
А я випав. Тоже.
Капець. Так, все, їду берегом так то його.
Тебе чекаю.
Давай. Ой, ой, ой.
Ти знову.
А.
He needs some milk.
Я там щось таке говорить на англійському. Все, їду. Так, отут акуратненько треба. Отут я якраз впав тоді. Той автобус якось так той автобус якось так неочікувано керується. Ой! Ой!
Давай, бомбоклад.
Добре. Так, їду, даю джасу.
Зразу.
Джасу. Хто тут впав?
Воу, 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 воу.
Так, де я тут впав?
Де так поїдеш?
Так, іде чекпоінт.
Тут контрольна точечка.
А, да.
Ой, тут акуратно. Ой, ой, чуть не випав. Та мені автобус чуть не повертає.
А що той автобус такий тугий поворотом?
Я знаю.
Та чекай, я монетку. Ти там монетку забрав?
Вроді. Та, забрав.
Бо якщо ні, то, блін, погано.
Так, вже 8% є. Ну, ні, ну ми то сьогодні мусимо пройти.
Ого!
Ну, хоча б, ну, а хоча навіть не знаю.
Та, блін, це тяжко, я впав.
Десь тут. Ой! Ой, я трішки чуть не впав.
Так. Так, я тут. Стой. Тебе скільки відсотків?
13.
О! О!
У себе кіку.
Та блін, я тут завжди падаю.
Де? Я щось джасувати не можу. А, ні, я тепер можу. Джас.
Почекай мене.
А де ти є? Я тебе щось не бачу.
Я 8% тільки пройшов. Там такий поворот жорсткий, я його пройти не можу. Ну от там тітка теж застрягла.
А тут такий кружочок. Чекай, я типу щось не можу.
Опа.
А, я понял, де ти там.
Почекай мене.
Окей, я тут біля башеньки буду помаленьку їхати. Окей, ладно, поки що тебе почекаю.
О! Та куди так? Той автобус ніби о, ну, нормально їде, але так він деколи різко рушає, що то.
Так. Я буду вже по чуть-чуть їй. Ой, я 17.
Ти скільки відсотків? Та йо, мені ще 5.
А, то вже 12, то нормально.
Та блін, я на 12, там по мості там в воду впав.
А,
Так. От тітка теж впала якась. Тітка! Тітка!
їдка.
Ти скільки там відсотків маєш?
20.
Та йой! Блін, тут такий міст, проїхати не можу. Окей, я проїхав.
Ой, тут шарики.
Почекай, шарик.
О, я з дороги з'їхав.
Почекай, ти, шарик.
Та я з дороги з'їхав. Ай.
Почекай, я тільки біля тої башні.
А, та бачиш, ну, в принципі, там легко.
Блін, я впав.
Де я? А, тут, в принципі, easy.
Почекай.
А я тільки що теж гепнувся.
Ну, я тебе бачу. Але то тільки твій знак.
Мені пише, мені якийсь пес пише, чи цей автобус має турборежим, бо якось нудно.
Що? Хе.
Та йой.
Хто тобі ти в тому написав?
Ну, типа, в автобусі якось там.
А!
Клієнтка. О, привіт.
Привіт!
О. Ой.
Та блін, я тут монетку ледве забрав. Ніяк і боже, як він того повертає. Я не можу, як він того повертає, та йой. Він поки поверне тими своїми колесами.
Ну, то да.
То вже і то його. А, я упав. Можна від першого лиця їхати, чи що?
Типа, в принципі, то би було імба. Ну, то, в принципі, треба контролювати весь автобус якось.
Зараз попробую. Блін, я з тої башні починаю, йомай. Єма ти там далеконько.
А то ні. Ой!
Автобус такий тугей.
Боже, я знов чуть на своїй тій фірміній точці не злетів. Та коли буде вже та точка сохранення?
Та блін, тітка, ну я через себе нічого не бачу.
Ой, автобусу лошадок не хватає.
Якийсь дурний. Та мому тим більш. Єма. Ні, від першого лиця я, в принципі, нормально їду поки. Ай-яй-яй, чуть не впав. Та блін, та почекайте, вже, певно, там десь 35 маєш.
Не?
Скільки?
25.
Автобус ледве їде.
<laughs> Ой, мене теж туго не хватає лошадок.
У мене ледве він там виїхав, блін, на лобітусі.
А в тебе кілька вже процентів?
18.
Ай, бляха, я тут в дирку впав, так як чел. А на ньому, на тому автобусі скакати можна.
Мілка.
Попробуй, скакни.
Де скокнути?
На автобусі.
Як?
Якось. Тут на ньому скакати можна. Тут застряг.
Та реально можна.
Типа, і що робити? А я тут отак застряг, файно.
Напевно, від того, щоб не настрягати.
Певно, так.
Блін, ти не впав. Ай, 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 кочки, кочки, кочки. Мені зараз автобус ще переверне на бік.
Ох.
Ти скільки там процентів маєш?
28.
Та йой.
Лошадок не хватає.
Так його теж не хватає.
О, я тебе бачу.
Так,
Диви, я отут на мості.
я зараз мені ще не видно. Чекай. Та йой. Та йой, чекай, бо мій автобус не повертає, він тугий, тугий.
Тугий тугенький.
Боже, як задовбав той мене автобус. Ну чого він сам повертає, куди йому хочеться?
Ладно, я зараз над тобою да, я над тобою зараз десь буду проїжджати. О, бачу, я типа отут. О, о.
Я тебе бачив. Скільки ти процентів?
Там по 28.
А. Я від першого лиця як.
А.
Лошадок не хватає!
Тут деколи так вкорива.
То гольфкар вже ліпше їде, чим того.
Ну, реально, але в гольфкарі теж деколи лошадок не хватає.
Та там легше. А чого тут така дирка?
Да, там така дирка, там посередині тупо не їдь. Во, там я якраз на ньому дізнався, що там можна пригати.
Чекай, бо я
Попробуй там попригай.
А ти там і стрибкав?
Угу.
Так. Автобус, ну, автобус просто якийсь такий баран. Коротше, то капець.
З цими автобусами.
Ні, мене кинуло на точку там, де 18%.
А я тебе бачу.
Ну та йо-моє, може сюди стрибай.
Ой, мене автобус перекинувся. О, все, я підпригнув.
Та все, я не буду грати. Блін, ну заїхати того знову по дорогу. Та що я тут ледве як повертаю. Коротше, все, виходжу, бо в мене є автобус якийсь дуже тупий.
Окей, зараз теж вийду, пошукай, може, щось цікаве.
Угу.
Ой, мене камінчики знесли.
Боевые поле для парней.
Ого.
Давай попробуем.
Давай. А мене так само кинуло на 18%. Ладно, ліваю.
Тут задудеш!
Що означає задутес?
Салатес. Олів'єтес.
А, ти тут просто шбитись і все, тут не цікаво.
Окей, може ще щось цікаве буде.
Ох ти. На тобі.
Календуда.
Лукасик, давай там битись. Де ти є?
Де битись?
Куди битись?
Де битись?
А ти зайшов чи ні?
А, Дудес, а, то мені почулося, типу, то, що ти вліваєш, бо там просто битись.
Та на який тут чел бігає? Чел, ти хочеш получити по морді? Двого чела б'єм, давай двого.
А як? Чекай, щось як бити. Ага.
Ай, ти мене б'єш.
Ой.
Во, він ззаді тут біля мене. Ай! Ось момент.
А як чорні, ой, а як ті червоні лазери зробити?
Там треба 1, 2, 3, 4 кнопка є.
А, угу.
На ай! Блін, ти що мене тут попав? Па. Ой. Все, я здох. Лукасик, я за тобою, тобі хана.
А чо?
Я за тобою біжу. Я тут чела якось б'ю.
Да, давай.
Опа! Бам! Все, Лукасик, тобі зараз контрольний удар. А, тебе прописали вже.
А, реально.
Бам. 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 Ай. Масталали мене. Ай, та мене так масталають, та дайте. Ну, все, хана зараз не буде. Чел. Що?
Та що ж мене так ранять? Ой! Та челу, ти задовбав! Бляха, того треба чела заставити, він мене задовбав. Бей, бей, бей його, бей, бей, бей! Воно мене щось так задовбало чогось. Нафіг пішов. Ах ти! Я ток, та на мене всі так кидаються. Він помогти?
А та там знаю.
Я йду його положу. Того тіла, що тебе рухав. Ах ти срака! Ай! Ой, бляха, що мені хана. Що там чел втікав? Ой, знов ти чел до мене підійшов. Та що ж мене так лупять?
Глянь швидко, ти там зараз на ефірі появишся. То глянь, на ефірі зараз миром буде. Подивишся. Але якщо що, то може перемотаєш. Коротше, перемотаєш там на 20 секунд.
Ну, типа, відносно.
Ну і все. Так.
Так, я зараз прийду. Напевно, друзі, я вже буду завершувати стрім, бо вже якось трошки не цікаво, я думаю, стрімити, і вже мені трошки надоїло. Так що. Так, то я зараз буду завершувати стрім. Дуже дякую всім, хто його дивився. Підписуйтеся, ставте лайки і бувайте. Я завершую стрім.